Друзі, доброго дня! Ви дуже багато поставили питань, що ми думаємо про законопроект дев'яносто два двадцять три. Це той самий законопроект, який передбачає покарання до семи років позбавлення волі за критику влади в соцмережах. У нас дуже багато роботи було цього тижня і ніяк не доходили руки це все обговорити, але хочеться висказатися так, тим паче, що є запит такий у наших підписників. Що я можу сказати, по-перше, таких законів в Україні не має бути. Тому що Україна, вона на сьогоднішній день саме і відрізняється від нашого агресора, який на нас напав і нас вбиває, від інших таких подібних країн саме тим, що поки що у нас такого нема. Тому що цей законопроект, ви знаєте, він лежить десь в одній площині із диктаторськими законами шістнадцятого січня, так, ми всі їх пам'ятаємо, чотирнадцятого року, які прийняті тоді Верховною Радою, підписані Януковичем і так далі, тому подібне. І що після того всього було, ми всі знаємо, це десь з однієї площини та вся історія. І ви знаєте, коли я робила допис про те, що такий законопроект, значить, зареєстрований, він там нижче є у нас стрічки новин, так? Хтось там понаписував, що це, значить, законопроект, він розроблений для того, щоб, ну, повпливати на безпекову ситуацію в Україні. Він спрямований на боротьбу з фейковими акаунтами, з ботофермами, ботами, там різними всіми цими історіями, які розповсюджують там інформацію, і пропагандистську, і всяку там різну. І під час цього стану нашого такого невизначеного і жахливого, так, він має працювати на захист суверенітету України. Люди добрі. От дивіться, я зараз відкрию, почитаємо з вами, що тут написано, так? Відкриваємо ми спочатку текст законопроекту. І ось дивимося з вами, що саме, що саме, що ви просто почули. Як воно звучить, так? Як воно звучить, щоб ви почули і скажете ми, що ви собі думаєте з цього приводу. Верховна Рада України постановляє внести зміни до Кримінального кодексу України. Стаття сто чотирнадцять три. Використання облікових записів з метою поширення недостовірної інформації або для здійснення впливу на прийняття рішень, вчинення чи невчинення дій.
Дуже розмите поняття, наскільки ви бачите, так? І що сюди можна е, притягнути, і що можна кваліфікувати ось таким чином. Дуже цікава історія. Створення, придбання, використання або збут облікових записів, що містять завідомо неправдиві відомості щодо користувача. Тобто це облікові записи під, під іншими іменами, під ніками, псевдонімами і так далі. Скільки вас серед моїх підписників має обліковий запис, який не відповідає вашому е, реальному імені? Ну так, на, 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 на хвилиночку, так? Електронних комунікаційних інформаційних системах, мережах, за допомогою яких поширюється недостовірна інформація, у тому числі від імені інших осіб, причетність яких до оприлюдненої інформації не підтверджено. Або здійснюється втручання в діяльність фізичних і юридичних осіб, якщо такі дії вчинені на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, національній, державній, економічній чи інформаційній безпеці України за відсутності ознак державної зради, карається штрафом в розмірі від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами. Тобто це за відсутності ознак державної влади це штрафи. Ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групою осіб, караються обмеженням волі на строк від трьох до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Уже, бачите, цікавіше. Використання облікових записів, в тому числі тих, які містять завідомо неправдиві відомості щодо користувача, це знову ж таки облікові записи під іншими іменами. Для, зараз скажу, для розміщення та поширення недостовірної інформації, що є недостовірною інформацією тут, або втручання в діяльність фізичних і юридичних осіб, якщо такі дії сприяють підвищенню рівня соціальної напруги, я вибачаюся, підвищенню рівня соціальної напруги під час війни може сприяти що завгодно. Ну, серйозно. Ну, це похоже на закони, які в Р Ф на сьогоднішній день діють про фейки. Не находите? Порушують конституційні права і свободи громадян або іншим чином, іншим чином загрожують національній безпеці за відсутності ознак державної зради, караючи знову ж таки штрафом в розмірі Від сімсот п'ятдесяти до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до одного року. Дії, передбачені частиною першої, другої цієї статті, вчинені в умовах воєнного стану, тобто зараз, караються позбавленням волі на строк від п'яти до семи років з конфіскацією майна. Також внесені певні зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Я не буду вас їми перегружати, тому що це зміни, які стосуються впровадження процесуального певного, вони вам ні, ні про що не скажуть. Оце основне те, що я для вас прочитала, як воно звучить. Скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, які дії кого можуть підпасти під це? В чому я вбачаю особисто загрозу? Тому що війна, особливий період і так далі – це одна історія. А воно змінює не тільки на особливий період цю всю ситуацію, а й взагалі. Там є е, відповідальність збільшена під час особливого періоду, але не сам, але не сама ця історія, за яку люди мають притягуватися. Дуже поняття розмите, дуже маніпулятивне, воно дуже широке і нечітко виражене, так би мовити, так? А ось покараннячка дуже чіткі а, і досить суворі. А, ще є така фігнюшечка тут, яка вам, мабуть, сподобається. Називається вона пояснювальна записка. Зараз я вам її відкрию. До речі, поданий він дев'ятнадцятого нуль четвертого, наданий для ознайомлення двадцятого нуль четвертого і наразі у нас сьогодні двадцять шосте, шість днів, тиша. Подивимося, що вони про це скажуть взагалі. Які будуть висновки у комітетах і так далі. Шановні депутати Верховної Ради, які працюють в профільних комітетах, будь ласка, в ваших силах це зупинити. Будь ласка, зробіть, будь ласка, висновки адекватні. Відповідно до вашої компетенції, зробіть те, що ви маєте зробити. Адже джерелом влади в Україні є народ, який її здійснює через вас. Здійснює через вас, обираючи вас і надаючи вам повноваження в руки. Тому що весь народ не може сидіти одночасно у Верховній Раді. Але, будь ласка, не забувайте, для чого ви там. Мене завжди Знаєте, що обурювало, і я вважаю, що це є причина того, що відбувається зараз з нашою країною, що це причина війни зараз, і це причина того, що ми так багато втратили. Це саме те, що нашу країну очолюють люди, які її розглядають як джерело ресурсу. Ресурсу, а не як рідну землю, не як щось своє, знаєте? Ось своє. Це те, що моє, як моя кров, моя плоть, готові захищати це не просто так, що це якась територія з певними ресурсами для збагачення, для влади, для ще чогось, для торгівлі там, і ще чогось, і ще чогось. А що це своє, розумієте? Ну не забувайте, будь ласка, що зараз дуже цікаво такі приймати закони, мотивуючи це, подаючи це під соусом того, що це для безпеки, а насправді роблячи такі речі. Для безпеки, для безпеки зараз також не варто забувати, що це наша земля і що таке демократія. Тому що тільки через те, що вона у нас є, ми ще існуємо. Тільки через це, що оці закони шістнадцятого січня, наприклад, їх у нас нема на сьогоднішній день. І у нас нема, у нас нема таких законів, як цей законопроект дев'яносто два двадцять три. Саме тому ми ще існуємо як країна. Пояснювальна записка. Відкриваю. Читаємо. Обґрунтування необхідності прийняття акту. Нащо так цей закон вони подали? Наразі в умовах воєнного стану в Україні встановлено факти активного використання ботів у соціально орієнтованих ресурсах мережі інтернет для здійснення деструктивної інформаційної діяльності на шкоду національній та державній безпеці України. Ніхто не сумнівається, що це так і є. Треба боротися з, з цим певними засобами, може прийняти щось ще, як з цим боротися, але не так, що до людей. Воно дотичне до будь-кого. От воно буде дотичне до будь-кого. До вас ось Єва Нова пише, я впевнена, що це, напевно, псевдонім. Свєта Свєта пише коментарі. Ну, люди добрі. Боти являють собою автоматизовані облікові записи в соціальних мережах, запрограмовані на певні дії, що імітують поведінку реальних інтернет-користувачів. Сукупність таких облікових записів, запрограмованих на однакові дії та об'єднаних спільною метою, утворюють мережу ботів ботнет, що характеризується наявністю великої кількості зв'язків у формі взаємної підписки на інші акаунти для відслідковування розміщення в них контенту та інших видів взаємодій.
А що спільного тут між оціма ботофермами, ботами та реальними людьми, які отримують реальний срок? Вони описують, що це за створення оцієї кількості акаунтів, як я вам читала на початку. Але це дуже розмите поняття, якої кількості і так далі. Якщо у вас просто два акаунта або три, що далі? Це підпадає чи не підпадає? Як будемо розбиратися? Російськими спецслужбами в інтересах країни-агресора нарощуються зусилля з використання такого інфру... інструменту інформаційної війни, як створення на платформах соціальних мереж, облікових записів, які містять недостовірні дані щодо користувачів. І тут йде описання того, що то все є таке, і так далі, і тому подібне. І далі у нас іде мета і завдання законопроекту, як вбачають її наші депутати. Проект закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки розроблено з метою захисту національної безпеки та національних інтересів України в інформаційній сфері. Тобто така історія. Дуже багато з цього приводу ругані у нас знову ж таки, і спорів, і думок. Це також є нашою національною особливістю. Знаєте, українці, вони дуже добре донатять, вони дуже добре один одного підтримують, вони дуже добре борються, відстоюють і лаяться між собою. Ну, оце є, є також нашою національною особливістю. Так, що ви пишете мені про це все, так? Узурпація повна, антиконституційна влада, явний почерк Кремля і наш в цьому не останнє місце у цьому всьому. Жах, кого ми вибрали, жах. Я просто це слово не люблю, те, що ви написали, я його опускаю. Мені воно просто не подобається. Тут без... Я не можу так дозволити собі називати. Так и есть. И причины, и меня знали еще с две тысячи четырнадцатого года, банила эф эс бэ, теперь иногда Facebook. Це написала Єва Нова, про яку я ось тут так подумала, що може бути псевдоним, так? Під час війни хочуть нашу державу з демократичної в тоталітарну. Знаєте, в чому річ? Вони прийшли до влади і забули, що вони депутати.
Якраз адекватні. Анжела. Ось, ось Анжела вважає, що це адекватно. А, я вам скажу так, це не є адекватний законопроект з точки зору, якщо ось Анжела там собі думає, може, про ботів, про агресію Російської Федерації. І їй здається, що це є адекватно. Я думаю по-іншому. Я думаю, коли, наприклад, у мене звернулася людина, якій висунуто обвинувачення там, по, по, по такій ось статті. Як я буду захищати цю людину і як я буду дивитися на цю справу, я вам скажу, що виписано так не може бути. Дуже недобре виписано для захисту прав тих людей, які можуть отримати обвинувачення, і якщо припустити, що воно буде несправедливе. Адже презумпцію невинуватості ніхто не відміняв. І я також дивлюся на будь-яку таку ситуацію з точки зору, що людина не винувата, поки не доведено зворотнє. І я дивлюся на ситуацію, як рятувати людину, наприклад, якщо вона обвинувачується в такому несправедливо. І це буде важко. Я не кажу, що має бути легко, але я кажу вам, що не хороший це законопроект, і в Україні не має бути таких законів. Я чекаю від влади на адекватні дії щодо прийняття такого закону, на адекватні дії від народних депутатів, від комітетів. Тому що не треба зараз бити в бубен і волати, що це закон. Це є не закон, це є законопроект, я наголошую, який не розглянутий. Можливо, взагалі це якийсь такий вкид, щоб відволікти наше суспільство від більш серйозних законопроєктів, наприклад, як Марія нещодавно, день чи два назад, вона знімала щодо пенсійної такої реформи, знаєте, з переходу на іншу пенсійну систему. Тут вам про ботів кинули, кинули законопроект, а там про пенсійну всю цю тему потягнули. Я завжди звертаю вашу увагу на це. Коли в нас йде мова про мовні якісь закони, про якісь там отакі моменти, оці, оці боти, фейки і так далі, може, треба дивитися в іншу сторону. Бо не факт, що це приймуть.
Може, не приймуть, а приймуть цим часом щось інше, на що ми не звернемо уваги. Тому я у цим місяцям буду дуже-дуже ретельно приділяти увагу новелам, які вносяться зараз до Верховної Ради, тому що обов'язково під ширмою таких скандальних законопроєктів завжди у нас щось тихесенько, так знаєте, непомітненько, так знаєте, як сорок один сорок два, хоп, і протягнули під війну. І все, і вже нічого не зробиш. Тому давайте бути пильними і дивитися, що і як. Пишіть свої думки, пишіть свої там враження від цього всього. І будемо спілкуватися далі. На все добре. До завтра. Тихого, мирного вечора. І дуже хотілося б, щоб усіми ботами, фермами і так далі, акаунтами, фейками займалися, займалися відповідні структури, щоб в них було необхідні можливості для цього надані їм обладнання, можливо, були побудовані і е, знайдені нові шляхи на вирішення цих питань, технічні, технічні, а не за рахунок демократії. Розумієте? Може, треба якісь розробки робити, може, треба досвід інших держав з інформаційної безпеки переймати, досвід союзників, просити, звертатися для того, щоб нас навчили, нам розказали, нас якось освідчили в цих процесах. Але не за рахунок демократії. До нових зустрічей!